Ми продовжуємо тематику осінньої жуттяки. Вітаю вас, шановні. Сьогодні ми з вами говоримо про «Квіти над пеклом» Іларії Туці. І хочу сказати, що це ідеальний трилер на осінь. Він просто шикарнючий. Головна героїня Тереза Баталія. Вона розслідує справу далеко в італійських горах. Було скоєне жахливе вбивство, і Тереза впевнена, що вбивця не сповна розуму і буде вбивати ще. Чому вона впевнена, що це саме психологічні якісь відхилення, що це буде серія? Тут ми про усе оце побачимо, але тут задіяні справи минулого дуже далекого. Ну, тут дуже гострий сюжет, слабким нервам не читати, тим, хто любить трилери, обов'язково читати, але те, що мені сподобалося більш за все і вразило більш за все, це живість головної героїні. Вона не супергеройка, в неї є хронічні захворювання, які достатньо впливають на її життя. Вона страждає від постійних болей і тощо, у неї діабет, і ще у неї виявляють ще одну хворобу. Ну, тобто, коротше, коли у людини є хронічка якась серйозна, як діабет, наприклад, вона за собою тягне багато інших, як правило, хронічок, які до неї приєднуються. І це все настільки живо, це все настільки життєво і круто було описано, як вона бореться із собою, як вона ігнорує ці болі, як вона йде на роботу, тому що їй треба йти на роботу, як вона роботою заміщує якусь свою одинокість у цьому плані і так далі, як вона там подивляється на одного мужчинку, мужчинка подивляється на неї. Ну, коротше, це настільки життєво, прикольно, класно описано, тут настільки жива, настільки натуральна головна героїня, що просто я читала, я кайфувала. Ну і плюс тут дуже-дуже-дуже цікаве розслідування. Так, мені сподобалося, і я буду далі читати серію про Терезу Баталію, мені здається, тому що, ну, перша книга, вона дуже сильна. Вона заявочку робить на великі ставки. Дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!